Тут була його робочий стіл, комп'ютер, де вони робили уроки, де проживали разом із сестричкою. Ну, зараз все це змінилось.
Любов Матлаш показує кімнату, у якій у дитинстві жив її син Євгеній.
Це 12 років йому, це в Євпаторії ще наш був Крим. Їздив Женя туди до 13-го року.
26-річний Євгеній Брах з позивним «Малі» загинув 21 вересня у боях на Донеччині. Мав звання солдат, на війні був кулеметником.
Вже з 21 числа вже його не було, ну, в сіті, так сказати, я не знаю, на зв'язок, а в сіті не було. 23 числа нам сповістили, що його вже немає. Він мені нічого не розповідав, тому що, мам, все нормально, все хорошо. В нього всю життя завжди все хорошо було. В нього якби так от якісь проблеми, мам, та все нормально.
До початку повномасштабної війни Євгеній 5 років служив у військовому об'єднанні армії у Франції. Після 24 лютого вирішив повернутися в Україну, а в червні у нього народився син.
Він не всидів, сказав, що мам, що я це, хоч як я його не отговорювала, що всі біжать за кордон любими путями, хитраються десь виїхати за кордон, там, ти там, ти рвешся, мама, як я не можу іначе поступити. Приїхав він на початку квітня, поступив у добровольче формування.
Євгенія Браха знали також як блогера. Він, зокрема, вів свій ютуб-канал.
Всем здрасте, делаем обзор на пулемет М240Б.
Сьогодні з Євгенієм та ще з трьома воїнами попрощалися біля Свято-Успенського собору у Полтаві. 35-річний старший солдат Ярослав Капко з Решетилівки та 43-річний рядовий Сергій Биба з Біликів полягли 14 жовтня внаслідок мінометного обстрілу. Сталося це у Бахмутському районі на Донеччині.
Ми досі не віримо в це, що це таке сталося. Це така прекрасна людина, прекрасний друг. Він прожив таке коротке життя, всього 43 роки. Але, розумієте, це була така людина з великим серцем, з широкою душею, золотими руками. У його золотих руках зацвітала суха гілка.
Ми разом працювали, він працював у групі швидкого реагування, я працювала агрономом, ми працювали в полях. Були там різні моменти, щось у мене не вийшло, десь там у мене якісь огріхи були. Він завжди мені допомагав, завжди підтримував, завжди питався десь мене прикрити. Ну, дійсно, людина дуже хороша.
Попрощалися сьогодні із 34-річним матросом Олександром Белозеровим. Боєць поліг 10 жовтня на Донеччині, а поховають його у селі Коломацьке.
Прийшла йому повістка. Він був за кордоном в той час і приїхав і сказав, кому ж, як не нам, захищати нашу країну. Його всі просили не йти. Ну, І як оце ось, ну, казали його побратими, які з ним служили, що вони їхали на бойове завдання, і в них артилерійський снаряд влучив, і він прикрив других хлопців, а сам загинув. У Саші залишилася трирічна донечка. Мріяв дуже взяти свою дочку і поїхати на відпочинок за кордон.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.